Всім привітки, вітаю вас на своєму каналі. Я нарешті добралась до стоматолога і почистила сьогодні каміння на нижніх зубах. Коротше, це було страшне. Там наліт за 8 років. Чесно, треба ходити частіше, але де знайти на це час, так незвично, таке відчуття, що в мене там дірки. Лікую завжди зуби я ось тут, це біля п'ятої школи. До речі, поцікавилася за коронку, бо ж я планую собі завтра підготовлювати все під коронку і її встановлювати, то коронка обійдеться мені десь в 2500 гривень. Ну, це все разом з пломбуванням і так далі. Коротше, вони будуть бачити, що там робити, бо підготовлювала я вже цей зуб давно під коронку, але досі не робила. Ось тут у мене не буде декілька днів зуба, можливо, навіть і тиждень. Я знаю, як робиться коронка, в мене їх уже дві, і це буде третя. Попередні я встановлювала десь приблизно за 1000 гривень. Цього разу сама коронка коштує 1800. Ну і плюс підготовка і так далі, зліпок. Коротше, сказали, десь у 2500 маю увійти. Я тут збираюся чоловіку збирати посилочку. Хто не знає, у мене чоловік в ЗСУ. І цього разу я вирішила взяти те, що я вже вам показувала якось відео. Це виробник готової їжі, готової продукції. Зараз більш детальніше вам про неї розповім. Це компанія Fast Food Mission. Мені дуже сподобалося те, що вони роблять. Їхня компанія спеціалізується на готових стравах, які готуються, можна сказати, не готуються, а запарюються за 10 хвилин прямо у таких пакетиках. Минулого разу я вам показувала весь їхній асортимент. Сьогодні покажу, що я тут набрала. І самі знаєте, в яких умовах наші захисники зараз знаходяться. В них немає можливості десь щось готувати, а ці страви – це повністю готова страва, яка висушена. І це дуже-дуже класно. У мене тут купа помічників, допомагає це все розбирати. До речі, ось ці пакетики, вони йдуть зіп-застіпкою. Її відкриваєте, заливаєте туди кип'яток, тут є інструкція на кожному пакетику. І чекаєте 7-9 хвилин, і страва готова.
Мої хлопці захотіли по батончику. Я дала, зараз вам відкриє, Юрчик покаже. Це йдуть із кокосом, фінік кокос. Це енергетичні батончики, вони також дуже класні. І в польових умовах можна перекусити непогано. Зберігаються вони дуже довго. Взагалі ці всі продукти зберігаються дуже-дуже довго. Вова, покажи на батончика, покажи. Ось такий батончик там. Ну, ми минулого разу брали, то дуже класно. Це натуральне все по складу. Тут фінік, кокосова стружка та какао. І взагалі всі ці батончики повністю із натуральним складом. Бачите, фінік, арахіс солений. Також тут фінік, малина, кешю та журавлина є. І мені ось ці от тоді сподобались. Кава розчинна 3%, горіх фундук, фінік сушений. Що ще я тут взяла? По готових стравах. Борщ український, звісно ж таки. Далі у мене тут грибна юшка з локшиною та білими грибами. Також смачно. Готувала, вже їла. Тут також натуральний повністю склад. Можете зупинити відео, почитати. І взагалі ця вся інформація є в них на сайті, а також в них є їхній інстаграм, там також можна робити замовлення. Я вам обов'язково лишу посилання в описі під відео. І, до речі, буде для моїх глядачів промокод для всіх військових мінус 30%. Промокод залишу в описі під відео, тому користуйтеся, це дуже вигідно і нашим хлопцям це точно треба, особливо ті, хто на передовій. Так, взяла ще картопляне пюре з куркою. До речі, це, напевно, якась новиночка, бо минулого разу я таке не брала, його не було. До речі, цікаво тут поглянути склад. Картопляні пластівці, куряче філе сушене, сухе молоко, цибуля смажена, сушена, сіль, морква сушена, цибуля копчена сушена, зелень петрушки сушена, куркума. Досить непоганий такий склад. Я думаю, також сподобається чоловіка, потім спитаю, як йому і що саме брати на повторі, бо ну, тут хоч і здається <laughs> багато всього, але воно дуже швидко закінчується, скільки ж тут тієї їжі для <laughs> нормального чоловіка. Так, бограч тут є, також дуже смачний. Ось ця, до речі, каша вівсяна з сухофруктами дуже смачнюча, можете брати, бо це пробували. Далі локшина з куркою та овочами, також взагалі супер. Тут А, точно, тут дрібніша курка, а ось тут в локшині саме великими шматками. Ну як, ну наскільки це можливо, великі шматки. Ось це в локшині з куркою, бо ми все-таки брали минулий раз ці всі страви досить так давненько, <laughs> тому вже призабула, що саме з цього всього. Я просто не хочу відкривати, повторно вам показувати, як це виглядає. Можливо, один пакетик запарю тільки, а решта все поїде. Ось, бачите, також можете зупинити, подивитися тут склад. Ну, дуже смачне ось це. Так, і ще в нас тут каша гречана із грибами. Також, до речі, якась новинка. Здається, минулого разу цього не було. Картопляне пюре з'явилося і гречка. Також дуже класно. По енергетичній цінності, бачите, 341,3 кілокалорії, жири, білки, вуглеводи. Ну, все є. Це все просто натуральні продукти, вже приготовлені, тільки позбавлені вологи. Так що, бачите, тут навіть є дозування, скільки мілілітрів кип'ятку вливати, але я завжди лила на око. Якщо будете питати, цікавитися, можу повністю відповісти на всі ваші запитання, бо це я вже взяла не вперше і ціни досить таки адекватні. Не забувайте, що посилання лишаю в описі під відео. Користуйтесь моїм промокодом для всіх військових, буде вам хороша знижка. І дай Боже нам всім перемоги. В мене ще з минулого разу лишилась каша вівсяна з сухофруктами. Хочу вам показати, як вона виглядає всередині. Це остання пачка з того мого замовлення. І подивіться, скільки там фруктів. Дуже багато. Я зараз залью її кип'яточком, перекину в тарілку потім і покажу, що в мене з цього вийде.
I'm your arms when you're weary. Go on, lay your wounds on me. You don't know how much I can carry. You don't know how much I care. Throw me into the deepest ocean, and I promise you I'll swim. Through the highs and the lows, you will find me. And just know that I'm here Stay.
Хочу приготувати зараз я налисники, ну, вірніше, млинці, бо начинки в мене ніякої немає. У мене є тільки малиновий джем. Так що беру пачку молока, беру 3 яйця. Взагалі рідко, коли роблю з яйцями. Я думаю, що рецептом ніяким таким не поділюся, а просто покажу, як я їх роблю, бо я ніколи борошно не зважую, там якийсь цукор і так далі, але постараюсь хоча б показати елементарно, як можна також зробити млинці. Ви знаєте, борошна в мене взагалі трошечки, я дуже сподіваюся, що мені його вистачить, тому, напевно, все молоко відразу додавати не буду, бо я не знаю, на що в мене вистачить.
Still remember when you walked into the room. Think I knew right then that it was always you. Something in your eyes, it was all so true. Every step I took, they all led to you. We were young and running free. We were never meant to be, but I could not see you go. 'Cause of you, don't wanna waste another minute without you. And I will love you in the dark. And if you ever fall out, please don't leave me out, 'cause I will love you till I'm gone. If you just hold on. If you just hold on. Don't think I could ever love the way you do. I'll try to make it up if you need me to. Something in your smile, I've never been so sure that all I ever wanted was to give you more. 'Cause if it all were up to me, we would always stay this free, and I would never let you go. 'Cause of you, don't wanna waste Another minute without you. I will love you in the dark.
Пий, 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 Вова. Із млинчиком. А я буду зараз тут робити із джемом, і з ягідками, бо в мене Вова не їсть ніяких джемів, помазок і так далі. Ну, можливо, сьогодні джем буде їсти. У мене тут залишки, треба ще баночку відкрити. Бачите, в яких я баночках закривала? З-під імбірю і з чого тільки. Вони малесенькі, їх зручно відкрити, знаєте, покористувався, тобто з'їв, і можна відкривати новенькі. Єдине погано, що ось ці кришки, вони, я не знаю, де їх купити повторно. Тобто на такі з-під кетчупа, рута, здається, називається, то ті кришки є, а ці трошечки менші, і їх, ну, не знаю, чи є вони в продажі. І всі ці маленькі баночки з різними кришками. Ось, коротше, попортяться кришки, доведеться баночки здавати, напевно, склотару.
This ain't my first rodeo. I've been down this road before. All your pieces on the floor, and for that I love you more. I'm pulling petals off a flower, guessing who has lost their power. You say me and I say you. I'd like to tell.
А ми тут бандою зібралися. Василько, Маша, Вова. Каже, йдемо. Ми в центр міста хочемо зайти в Аврору. Треба моєму тату зняти пенсію. Я завжди ходжу батькам знімаю, бо вони не можуть. І ще треба, коротше, буде мені зайти подивитися кросівки. Не знаю, чи куплю двом малим одночасно, чи куплю тільки Вовчику, бо на Вовчика точно кросівки вже малуваті. А ось на Василька то ще є. Є в нього кросівки, я трошки більше такі купувала, то я думаю, що весна настане, буде в чому ходити. Ну, можна якось або по черзі їм купити, або побачимо. Не знаю цін, не знаю взагалі, що продається. І знаю, що в березні швидше всього довезуть багато яких новинок, але я люблю зарання купувати ще по старих цінах. Купили зернят, Зараз хлопці будуть кормити, з Машею лишаться, а я побіжу в банк, побіжу ще по своїх справах трошечки. Покажи, які зернятка купили. Покажи, які Вова купив зернятка. Покажи, Вова! Покажи зернятка. Будете зараз сипати пташечкам. Ось такі взяла, щоб і діти могли поїсти.
Мама, сипай тачечка.
Да, пташечкам сипайте.
Давай, давай я відкрию.
Открий.
Це тьотя... Ні, отут, отут. Відкрий такий куточок, щоб їх можна було потім забрати. Що, Вова, пташечки?
Боже, треба більше відкрити.
Да, треба більше відкрити, хай вони сипляться. Бачите, скільки пташечок тут? Всі голодні, всі хочуть. В ручку їм насипай теж.
Так, тримай.
О, сипайте пташечкам.
Тримай. Тримай. Сипай.
Він хоче, то й хай їсть. О, а що то вони полетіли? Хтось злякав.
Повтікали.
Вони зараз повернуться. Вони так політають, політають і повернуться.
На, Вовчик, тримай тим.
Бери, Вова.
Тримай в ручку, в ручку, в ручку.
Ташка, Ташка.
Вон, де сипай, сипай.
Пташка. А ти тако в ручку і туди тако кинь, і туди тако кинь.
Тако, дивіться, хлопці, тако.
Йдем?
Літає, вона не хоче.
Не дається тобі пташечка, ходи пошкодую, ходи. Ходи, мама пошкодує синульку мого. Василько плаче, що пташечка йому не дається. Моє маленьке.
Я так тут. І упав.
Дай впав, ходи.
Отець не хоче, не хоче тікати від мене.
Да, пташечка втікає від тебе. Ходи, тобі купимо кросовочки, да?
Да.
Да, ходи. Сходили в квадрат і купили хлопцям кросівки. Василько несе, да? Гарні купила мама? А ми купили тюлечки в цьому магазинчику «Родина», здається. Купила хліба. Взяла ось такий хлібчик «Родина». Так як в мене гостює кума вже декілька днів, то вирішила взяти хлібчика, бо в нас в основному його мало хто їсть, але в нас на обід суп, то треба хлібчик. Взяла наші родиновські зефірки із мохіто. Також купила домашнє молоко, бо, коротше, хочу дещо випікати. І в мене тут ще купа яблук і покупочки з Аврори зараз також покажу, бо ходили в Аврору. Аврора в нас така сьогодні скудненька. Взяла ось таку сільничку. Ну, вона цукерниця пише, але в мене побилася сільничка, я її взяла на сіль. Мені здається, досить непогано буде з ложечкою готовою. Об'єм тут об'єм 300 мл, і коштувала вона, здається, 60 з копійками, вона скляна. Васильку, що ти чіпаєш? Туди сіль насипемо. Мама помиє і насипемо сіль.
Ні, Ти поставила отак?
Ще взяла я ось такі ножнички для обрізування кігтів. У нашої бусі такі кігті. Кума сказала, що свої кіцьки вона обрізає. І вирішили бусі також підстригти, вона ж на вулицю не ходить. Їй захищатися ні від кого не треба. А царапається дуже сильно і дітей, і мене, коротше, таке. Взяла ще ось таку зубну пасту на повторі дитячу. Взяла шнурки. Ось такі, це на вулицю шнурки, вже ж весна настала, можна прання сушити на дворі. Ну, якщо гарна погода і є на кого залишити дітей, бо ж знаєте, тут ще таке питання, не винесеш з двома дітьми, бо вони біжать під машину. Тому, коли є на кого лишити, то можна буде вішати прання на вулицю. І у мене ще тут Василько, як завжди, кульки повітряні взяв, 5 штучок. Ну, такі, коротше, хотіла ще купити шампунь, не купила на день народження Аврори, геть забула. Треба було взяти ще шампуня по акції. А зараз нема такого, як я хочу.
How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go on?
У нас на обід сьогодні супчик, той, що був вчора на обід, і ось така рибка, тюлька із цибулькою. Я її завжди поливаю оцтом, олійкою і перемішую. Дуже класно, щоб воно постояло, тоді цибулька замариновується і набагато смачніше, але можна їсти відразу. А ми зараз будемо бусінді чікать ногтики. У мене кума буде показувати, як то робити, навіть Юрик прибіг дивиться. Да? Будемо когтики твої чистить, різать.
Chicken, chicken.
Чікін-чікін.
Chicken, chicken.
Ти не будеш так вже дертися?
Ой.
Так, тут у нас манікюрний салон.
Маникюрний. Так, Буся.
До речі, спеціальні ці ножнички купили.
Буся. Буська.
<laughs> Буся.
Ну, Буся. Щось вона не хоче взагалі.
Ну, бо вона ніколи не стригла їх.
Тихо, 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 малышка, все добре буде. Оп.
Нічого сі. Що, так легко?
Да. Та, воно не важко.
Це спеціальні ножнички, напевно.
Тож да.
Творять чудеса.
Ну, типу, вони з двох сторін, бач. Це можна і собак, і котів їх обрізати. Ну, тільки що треба під кутом це робити.
Боже.
Так, зараз мене кума навчить. Будемо чікати Бусі ногтики.
Подожди, боже мой. Трохи новітня система.
Буся, що в тебе? Все добре?
Жива, здорова.
Мені здається, що їй почало подобатись навіть.
Я сумніваюсь.
Чого? Подивися, вона так навіть не сидить, навіть якщо її просто так взяти на руки.
Тихо, тихо.
А то сидить.
Ну, я її закутала, щоб вона не шевелилася, бо вона, типу, вони люблять шевелитися, видиратися. Тихо, тихо. Бач, нравиться.
<laughs>
Давай, останній ногтичок.
Ой. Буся.
Сонечко, потерпи.
Ще останні ногтики і все. І ти будеш красуня.
Все, бач, яка ти молодець.
Все, манікюри, педикюри зробили.
Ну ти красотка, ну ти.
Я вже відправляю куму додому. Додому.
Да, додому.
А, до речі, кума в мене створить вже до понеділка, я думаю, телеграм-канал. І коли ви це відео побачите, то під відео знайдете посилання. А ще тут ми з кумою придумали зробити знижечку, 10% знижки на всю постільну білизну до 8 березня включно. 8 березня ще можна купувати, тому промокод також буде мій в описі під відео. А я збираюся до стоматолога. Сьогодні мені ось тут підпиляють зуба на короночку, і я буду <laughs> трішечки без одного зуба. Хто ставив собі коронки, той знає, що це таке. Да, заходила я до стоматолога, було ще видно, вийшла, вже темно. І здається, я там і недовго була.